Ненадійний оповідач. Хто це такий і чому він нам так сильно подобається? Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Отже, почнемо з пояснення того, хто такий цей ненадійний оповідач. Скоріше за все, ви десь вже чули таке поняття десь на просторах буктюбу, буктоку, і це дійсно доволі поширене таке поняття для опису певних головних героїв або дійсно цілого повноцінного тропу. Отже, зазвичай ненадійний оповідач і є нашим головним персонажем, і є нашим головним героєм. І зазвичай йому не можна довіряти. Ви це, скоріше за все, розумієте не одразу, тому він, власне, із часом стає таким собі ненадійним. Є певний список ознак, за якими можна відрізнити ненадійного оповідача від надійного. Отже, так як цей оповідач, цей ненадійний оповідач зазвичай, власне, і оповідає нам історію, ми поступово починаємо якось звикатися з ним, якось проникатися до нього певними почуттями, певними емоціями, певними думками. З часом ми розуміємо, що щось тут не сходиться. Щось не сходиться за сюжетною лінією або за якимось конкретними персонажами. Власне, ми починаємо відчувати цей легесенький фльор брехні. Або, можливо, це не брехня, а якісь певні помилки, які робить наш головний герой, або, можливо, в нього є якісь певні пагубні звички, типу алкоголізм, наркоманія, або, можливо, він на щось хворіє, це може бути шизофренія, або якийсь біполярний розлад, наприклад. Але, власне, ми починаємо відмічати, що є певні обставини, за якими живе наш головний герой і які не можуть не впливати на його свідомість, мислення, на його вчинки і, власне, на все його життя. Отже, в той момент, коли ви відчуваєте якесь метушіння, ви відчуваєте, що щось в історії не сходиться, помічаєте якісь дивні деталі, розумієте, що інші співучасники певних подій, в яких також приймав участь наш головний герой, бачать абсолютно інакше усю цю конкретну ситуацію. Саме тоді, в цей момент, ви сміливо можете підозрювати нашого оповідача в тому, що він ненадійний. Отже, тут ви розумієте, що історія зовсім не така, як нам намагалися нав'язати або розказати з самого початку. Це усвідомлення може прийти до вас буквально на початку роману, а може прийти і наприкінці роману. Тоді розв'язка зазвичай просто якась повна шалена, і ви не можете відмитися від того почуття, що вас крупно-крупно Надурили. А буває, що це розкривається усередині роману, і, як на мене, це дійсно має найбільш такий саспенсний ефект. Тому що коли ви всередині оповідання розумієте, що усе тут якось попахує брехнею, тоді ви починаєте наїжачуватися, ви розумієте, що щось тут не так, і вам хочеться розгадати, що саме тут не так, хто бреше, хто злочинець, що тут відбувається. От саме тоді, коли це відбувається буквально десь всередині, коли ви вже якось почали відчувати певні емоції та почуття до головного героя, можливо, ви якось навіть прониклися до нього. І тут ви розумієте, що щось він якийсь, ну, стрьомненький, знаєте. От тоді ви починаєте все підозрювати, ви починаєте вишукувати певні докази, факти, якісь підсказки або що. І дійсно тоді починається справжня гра з читачем. Це гра між автором і читачем, між головним героєм і читачем. І це дійсно відбувається віртуозно. Тому саме тоді, коли ненадійний оповідач проявляє себе усередині твору, це мій улюбленець. Тоді мені дуже сильно подобається. Але, звичайно, слід зауважити і те, що коли він, як я вже казала, з'являється у кінці і кульмінація, і розв'язка отако перевертаються повністю, це, звичайно, також справляє свій шоковий ефект. Але і ненадійний оповідач дійсно може бути різних видів. Іноді буває так, що за результатом виходить, що наш ненадійний оповідач і є винуватцем, і є вбивцею, або крадієм, або хто у вас там антагоніст. Другий тип – це тоді, коли ненадійний оповідач не розуміє реальності. Це може бути дитина, наприклад, яка розказує історію і яка повноцінно не знає її усієї цієї історії з усіх кутів. До того ж, ми розуміємо, що психіка дитини, вона все ж таки влаштована трохи по-іншому, якщо порівнювати її з дорослим героєм головним. Якщо ми будемо говорити про певний спектр емоцій та світосприйняття, дитина – це абсолютно інше, знову ж таки, якщо порівнювати із дорослим. Тому дитина дійсно може бути ідеальним ненадійним оповідачем в багатьох історіях, особливо в трилерних, а особливо якихось горорних історіях, бо, ну, уявіть собі, да, якщо якась горорна історія, там розказує дитина, що вона там може нарозказувати. Ну, доволі моторошно. Ну і не можна сказати, що прям сильно надійно. До цього ж другого типу також і відносяться люди з залежностями. Наркоманія, алкоголізм або що, тому що, як ми розуміємо, дійсно усвідомлення певних подій, світосприйняття змінюється Під впливом різноманітних речовин. Тому, звичайно, не можна повністю говорити про те, що людина чітко і тверезо і реально сприймає світ і сприймає події, які відбуваються у його житті. Тому також цей оповідач вважається ненадійним. А є ще один тип, який мені також дуже сильно подобається, і цей тип ненадійного оповідача – це той головний герой, який сам себе обманює. І мені здається, що такий тип оповідача дійсно може загнати нас усіх, і головних героїв, і читачів, до повного нерозуміння того, що відбувається. Саме тоді відбувається, як на мене, найбільший емоційний підйом. Тоді, коли ви абсолютно нічого не розумієте, і у вас немає фактів, ви не можете ні до чого прирівнятися. Якщо ви читали книгу «Ніщо з цього неправда» від Ліси Джуел, і, скоріше за все, ви зрозумієте, що мається на увазі, бо це ідеальний наратор, ненадійний наратор, який просто перфектно підходить саме під цей третій тип. Тому що дійсно жінка оповідає історію, вона дійсно свято вірить у те, що вона розказує, у те, що вона пережила ці певні події, у те, що відбулося у неї в житті. Але чи правда це наша друга головна героїня намагається зрозуміти? І, звичайно, ми, як читачі, також намагаємося зрозуміти, де в усій цій історії правда. Тому, як на мене, дійсно ідеально підібраний заголовок, назва цього роману «Ніщо з цього не правда», тому що ми під кінець залишаємося от в цьому питанні, а що з цього правда? Тому, якщо вас зачепив оцей третій тип, коли ненадійний оповідач, власне, вірить сам собі, то от ніщо з цього неправда дійсно буде ідеальним прикладом психологічного трилеру, в якому от використаний оцей ефект. І він дійсно, ну, перфектно там розкритий. Мені от прям дуже сильно подобається. Але в таких історіях є така фішечка, як відкритий фінал. І це ще одна така окрема тема до розмови. До речі, якщо вам цікаво такі певні літературознавчі розбіри, будь ласка, напишіть у коментарях, бо у мене є вам що розказати, але треба розуміти, чи цікаво вам такі розбіри. Я залюбки розкажу вам ще багато чого цікавого, але будемо поки що продовжувати з ненадійним оповідачем. І, власне, тут ми підходимо так плавненько до того, чому ж нам, власне, подобається такий троп, як ненадійний оповідач, а це дійсно вже переросло в окремий троп, не лише як в характеристику головного героя, наратора, але й дійсно вже перетворюється в окрему історію, які присвячують окремі сюжети. Тому чому ж нам так сильно це заходить? По-перше, через те, що наш людський мозок, звичайно, обожнює щось зчитувати, обожнює щось розпізнавати, обожнює про щось здогадуватися. І от саме у тропі ненадійного оповідача ми це і робимо. Ми ніби стаємо тими детективами, котрим треба розгадати таємницю.
яким треба дістатися до правди. Ми намагаємося зібрати певні докази. Ми намагаємося знайти якісь певні ознаки, які будуть вказувати на те, що усе тут неправда. Ми намагаємося збудувати таку певну свою правдиву якусь певну версію подій, особливо якщо, до речі, фінал відкритий, то ми, звичайно, хочемо якоїсь справедливості, тому ми намагаємося додумати щось своє, можливо, і це насправді дає таку певну інтелектуальну насолоду. І це другий фактор того, чому нам подобаються такі історії. Тому що, розгадуючи намір, розгадуючи певні якісь мотиви можливі, переживаючи певну емоційну напругу, певну інтелектуальну напругу, тому що нікому не подобається, коли його дурять, а власне у ненадійних нараторах якраз таке оце надурити читача, це є певною такою метою в деяких випадках, певно, навіть і в більшості. А нам не хочеться, щоб нас дурили, тому ми, звичайно, намагаємося віднайти правду як можна скоріше. І, звичайно, коли ми її віднаходимо, це додає нам такої певної інтелектуальної скромності, знаєте, ну, треба ж себе похвалити, бо хто ж ще це зробить, якби не ми самі. До того ж, оповіді з ненадійним оповідачем є для нас доволі реальними, тому що дійсно ми не можемо прочитати думки, залізти у голову до наших людей, з ким ми спілкуємося, до нашого суспільства. І для нас це стає такою певною загадкою. Тому саме оповіді з ненадійним наратором, вони стають для нас більш звичними, буденними, коли ми можемо в деяких ситуаціях навіть прирівняти те, що відбувається у романі, прирівняти до нашого власного життя. Тут ще можна додати і про те, чому нам подобається читати трилерні історії, чому нам подобається читати страшні історії. В мене є окреме відео про феномен страху в літературі і чому нам це подобається. Обов'язково подивіться, там прям незаслужено мало переглядів. Тому запрошую вас подивитися, дуже сильно цікаво. Але це дійсно таке собі певне безпечне занурення, крім усього попередньо сказаного. Ми можемо безпечно зануритися у психіку ненадійної людини. Це, можливо, людина з певними психічними порушеннями. Це, можливо, людина з певними якимось маньяченськими там всякими порушеннями. Це можуть бути люди з травмами, це можуть бути різноманітні люди. І, власне, саме завдяки літературі ми маємо змогу хоча б приблизно, звичайно, приблизно, але це цікаво, погодьтеся, зануритися у психіку, в емоційний, моральний, ментальний стан. Ми можемо трошечки зазирнути ніби за лаштунки і зрозуміти, про що ж ці люди думають. Звичайно, це все художня вигадка, звичайно, це все література, не варто забувати, але, тим не менш, доволі багато літератури все ж таки дійсно і створено на певних там образах реальних людей, реальних злочинців, і, ну, не можна все ж таки відпускати те, що, можливо, десь там Ну, маємо змогу пофантазувати про те, що це саме так і працює. А тепер хочу розказати вам про деякі приклади неймовірно чудових робіт, які я б вам радила почитати, якщо ви хочете ознайомитися з таким тропом, з таким ефектом, як ненадійний оповідач. І, ну, давайте розкажу. І перша книга, яка є неймовірним і дійсно прикладом ненадійного оратора, це книга «Хочу покласти всьому край» від Єна Ріда. Вже трохи заговорююсь, але це дійсно саме та історія, яка ідеально розкриє вам сутність ненадійного оповідача. Це насправді може бути доволі складною для сприйняття книга, тому що ми тут стикаємося з дуже величезним experience ом для екзистенціалізму. Тут дійсно йому прям так відкладено доволі багато часу, місця в цій, здавалось би, невеличкій книжці. Але, тим не менш, дійсно, якщо ви готові поринути у думки людини, ненадійного оповідача, і ви це зрозумієте буквально одразу, от буквально сильно рекомендую, дійсно. Ця робота вам покаже і розкаже, і розкладе на полички, хто такий ненадійний оповідач. Тут саме той тип, про який я сьогодні вам розказала, не буду розказувати, який саме, щоб вам було цікавіше прочитати, але от дуже раджу ознайомитися. Тут є у нас історія про дівчину та чоловіка, дівчина хоче покласти край їх стосункам, і от, власне, у цій книзі вона намагається на це наважитися і намагається придумати, як саме це зробити. Моторошна, така дійсно якось морально, ментально цікава, неспішна, екзистенційна, але от з ненадійним оповідачем. Наступна книга – це «Ніщо з цього не правда» від Ліси Джуел, про яку я вже раніше вам сказала, тому просто розкажу про те, що ця книга розкаже нам про історію двох жінок, однієї відомої подкастерки та однієї звичайної жінки, власне, я маю на увазі непопулярної, без мільйонів підписчиків. І вони зустрічаються одного разу в ресторані, і так стається, що зустрічаються вони в день народження однієї і іншої жінки. Так, в них день народження в один день, і от, власне, якимось чином вони знайомляться і вирішують записати подкаст про одну з цих жінок. Ой, ну там також дуже сильно ненадійний оповідач і дуже сильно моторошні, трилерні, психологічно-трилерні історії. Також дуже раджу. Наступний приклад – це робота Ребекки Кван «Жовтолика». Тут ми також стикаємося дуже з таким ненадійним оповідачем, і також один із типів, про який я сьогодні розказувала, і дійсно можна цікаво відслідкувати, тому що це саме та робота, в якій ненадійний оповідач не одразу розпізнається. Саме тому у вас світосприйняття цього персонажу і всієї історії видозмінюється протягом читання роботи. В мене є прям повний відгук на цю конкретну книгу. Також додам в опис під відео, обов'язково подивіться, коли прочитаєте, або, можливо, якщо ви не боїтеся спойлерів, то, будь ласка, також дуже цікавий розбір. Ця історія розкаже нам про двох письменниць, одну дуже успішну, одну не дуже успішну. І от стається так, що з однієї з цих письменниць, власне, з успішною, стається горе, вона помирає, і її подруга, інша письменниця, знаходить її роботу. Ну і от що там далі буде відбуватися, це вже ви дізнаєтеся. Наступний один із моїх також улюблених романів – це авторки Гіліан Флінн, який називається «Зникла». Ой, і я люблю і фільм є неймовірний, і книга неймовірна. Ой, просто також ненадійний оповідач, просто на п'ятірочку, дійсно. Там розкажеться вам про історію однієї пари, однієї сімейної пари, і от в річницю їх весілля, коли, здавалось би, да, такий дуже щасливий привід для святкування, для романтики, жінка зникає. Ой, і там так смачненько все це описується, просто неймовірно. Тому якщо ви не читали, або, можливо, якщо у вас є бажання подивитися фільм, дуже сильно раджу. І ще один приклад – це Чак Паланік і його бійцівський клуб. І це, мені здається, також може бути прям каноном ненадійного оповідача, серед якої, і верніше навколо цієї книги ходить дуже багато різноманітних теорій. Тому що саме про кінцівку я говорю, тому що дійсно там є багато різноманітних і фан-теорій, і просто теорій. Ну, власне, певно, вони всі фан, але тим не менш. Дійсно, з приводу кінцівки, з приводу наратора. Ой, класно, дуже смачно. Також люблю Чака Паланіка і люблю його бійцівський клуб, люблю фільм, який був знятий за цим романом. Також дуже сильно раджу почитати. І ще одним останнім на сьогодні прикладом ненадійного наратора стане історія, яка називається «Дівчина у потягу». І ця історія також розкаже вам класичний такий приклад ненадійного оповідача, коли дівчина страждає від алкоголізму, через який вона, власне, втратила свою сім'ю, свого чоловіка, дітей і роботу, і все життя в неї вже йде шкереберть. Але вона щодня їздить потягом і спостерігає за життям однієї ідеальної сім'ї. І ось в один день жінка з цієї пари зникає. І ось тоді починається найцікавіше, починається наша оповідь. Ну і, звичайно, як ви вже зрозуміли, тут також ми будемо мати головну героїню, яка буде, в принципі, вважатися ненадійним оповідачем, і це має бути дуже сильно цікаво. Ну що, як вам такий формат, як вам така інформація і як вам троп ненадійного оповідача?
Будь ласка, напишіть у коментарях відповіді на усі ці питаннячка. Дуже сильно люблю з вами все це обговорювати, тому буду радіти кожному коментарю, кожному лайку та кожній підписці. Дуже-дуже сильно радію, коли ви віддаєте мені свій зворотній зв'язок. І, звичайно, напишіть іще й те, чи цікаві вам такі літературознавчі, можливо, трошечки пояснювальні відео. В мене є ще, певно, декілька таких відео про тропи, про літературні напрями. І, звичайно, дуже шкода, що вони дійсно незаслужено мають мало вашої уваги. Тому усе залишу в описі під відео, обов'язково дивіться. А я поки пішла, до скорих зустрічей і гарного вам дня. Па-па!